Доброго ранку всім! Ви на каналі Сільський Газда. І сьогодні вам хочу показати результати контрольного пасинкування наших томатів. Вчора ми його провели, просапали томати. І хочу вам показати, як же ми його пасинкували, скільки листів ми залишали і що ми плануємо робити далі. Ну що, погнали! Так, дивіться. Пасинкували ми так, залишали до першої китиці, залишали два листа. Один і два. І тоді перша китиця. І так, як ви бачите, на всіх перша китиця, два листа. Так само тут. Один лист, два, китиця. Один лист, два, китиця. Далі в майбутньому ще будемо ми пропасинковувати ці верхні листи. Бачите, тут вже де є третя і друга китиця. Тут також є раз, два, три листа. Ми будемо пасинкувати так, щоб один лист закривав китицю, другий лист закривав китицю, а третій, який буде йти всередину ряда, ми будемо обламувати. Тобто цей ми будемо <clears throat> обламувати, щоб в міжрядді між рослинками була більша, як, як правильно сказати, провітряність, ну, вентиляція, щоб краще дихали рослини. Ну, це вже буде потім, коли вже почне друга китиця цвісти, бо поки що тільки, бачите, перша цвіте, друга ще в нас стоїть. Тут же, як можна бачити, помідорчик є маленький. Це у нас сорт Колібрі. Тут же, бачите, і друга китиця починає цвісти. А в цей ряд, подивіться, які тут дужі. Це сорт, дивіться, оце моя рука, які тут пагони. Це сорт Барібін. Теж вже цвіте. Гарно він цвіте. Теж пасинкували, але бачимо, пасинки наростають дуже швидко. Не по дням, а по годинам ростуть. Ну нічого, будемо з цим боротись. Тут же теж, бачите, зав'язуються помідорки. Все супер у нас тут. Ось так от виглядає наше пасинкування. Бачите, два листа Китиця. Два листа, китиця. І ось так. І знизу, якщо дивитися, дивіться, скільки виходить, наскільки легше рослині. Знизу вона дихає і верх вкритий. І ось так це все виглядає. Зверху дивишся, наче кущ, а знизу нічого. Ось такі от результати нашого пасинкування. Всім дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на наш канал. Будемо його розвивати. Будемо дещо ми вам говорити, дещо ви нам підказувати. Буде багато цікавого. Всім гарного та вдалого дня.